Розповідь «Метелик. Війна за кадром». Автор Олександра Примак. Читає Олександра Примак. Війна змінила мій ранок. Страх. Війна змінила мої вікна. Скотч. Війна змінила моє небо. Ракети. Війна змінила мої звуки. Сирена. Війна змінила мою родину. Тато. Війна змінила мої канікули. Не подорожую. Війна змінила мій мобільний. Пульс. Чому мобільний став пульсом, спитаєте ви? Тому що там серденько мого татуся. Коли приходить від тата смс, то особливий звук. Одного літнього дня я, як завжди, працюю на своєму каналі, шукаю цікаву казочку для малят на радіо, плаваю в басейні і так далі. Але сум не покидає. Я все прислухаюсь, щоб не пропустити пульс. Моє життя настільки змінилось, це просто жах. В моїх думках постійно тато. Як ти, рідненький, де ти? Такий сум, такий жаль. І тут мій пульс спрацював. Прийшло смс від татуся, і, як завжди, з фото. Сашуня, подивись, я тільки подумав про вас, як тут прилетів метелик. Таточку, то це ж я, цей метелик я. Спрацював ефект метелика. Ми з татом в одну мить подумали один про одного і подумки зустрілись. Тепер у нас є свій метелик. Я снідаю, обідаю, гуляю чи просто сиджу в парку і бачу свого метелика. Я тоді точно знаю, зі мною тато. А татуся в безжальній, жорстокій війні має теж свого метелика, мене, Сашуню. Ми діти, і ми маємо право на мир. Я знаю точно, що після перемоги ми ще не раз з татом будемо гуляти в лавандовому полі з юрбою метеликів.
А ти мені дзвони, дзвони, посеред ночі я і так не бачу сни, а ти мені дзвони, дзвони, дзвони.